Друзі, всім величезний привіт! Сподіваюся, у всіх все добре після сьогоднішньої ночі. У нас нещодавно дали світло, ну як нещодавно, десь годинку-півтори. Я бігом, я... У нас світло вимкнули о дев'ятій ранку. Я за півхвилини до цього вімкнула пралку і вимкнулася. Як дали е, о четвертій годині вечора, це скільки, сім, сім годин не було світла. Одразу воно почало пратися, я ще одну, ще одне прання закинула. І оце вийшла розвішувати е, друге прання. І думаю, все ніяк не поділюся з вами. Вже холодно, хочеться все це вже прибрати, бо <laughs> вже воно набридло. Женя каже, на що ти його поливаєш, е, вже нічого там не виросте, а воно бере і росте. Он огірочок, он маленький, воно там ще, ну не знаю, а ось і там, ну, ще багато огірочків. Тут з цього боку помідори почали, тут взагалі нічого не було, вони квітки були, але то сохли там чи, ну, можливо, там ще десь є, але ж хіба там щось побачиш. І не знаю, ну, залишу, мабуть, вже до кінця жовтня. Щось виросте, не виросте, ну, не знаю, огірочки, мені здається, точно ще можуть бути. Не дивилася, що в нас там по прогнозам погоди обіцяють, <laughs> чи буде ще тепло, чи ні. Щось в мене на голові а, так, відстібнулося. Думаю, що в мене за ірокез. Ось, вже воно набридло, хочеться все прибрати. Не знаю, що буду робити з цією землею. Можна просто буде якось пообрізати, викинути бадилля чи залишити землю. Ну, не знаю. О, Аліса бавиться, вимкнула світло. І так в темряві були. <laughs> Вона ще вимикає. Не хочеться мені взагалі возитися, витрушувати, витрушувати, доставати з корінням. Можливо, доживемо до весни та, та буду вже тоді займатися. Ну, помідори я, мабуть, вже точно не буду саджати. Або їх просто потрібно було, як всі нормальні люди роблять, ще на початку весни, хтось розсаду вже в кінці зими висаджує в хаті, а потім вже як починає теплішати, висаджують на город. Я, мені здається, ну коли я в кінці квітня оце, оце все розпочала, цю всю петрушку, чи, чи ще пізніше. Треба було раніше, можливо, був, було б більше врожаю. Ну, наскільки в мене вийшло з помідорами, це не благодар, не благодарна справа, <laughs> невдячна справа. З огірками покраще ситуація. Ну, тако, якщо раніше повисаджувати, то Ну, місце, місце може, може мати, може бути, в общем, загалом. Огірки, якась рукола, добре дуже росте. Що там відбувається? Що там так голосно? А, там підлітки лазять по кришах, по гаражах. Я думаю, щось стукало, грюкало, що там на вулиці. На вулиці не сонечка, мряка, пасмурно, обіцяли в день дощ, так і не було. Що там Аліса? Аліса на дивані лежить. Зараз порозвішую прання. Підемо на вулицю. То це ж не було світла, не було інтернету. Як вімкнули, прийшла смс, що одна посилочка з, препара... з одним із препаратів для Аліси прийшла. Треба піти забрати. Більше нічого не буду вам знімати, тому що телефони розряджені, павербанк вже не є, він теж розряджений, <laughs> бо ми його з Алісою посадили і вмикала там якісь то музику, кліпи. Ось. На кухні порядок ще наводила там під умивальником. У мене там просто мільйон пластикових пляшок було з водою. Тут на балконі дуже багато порожніх пляшок з-під води, що я поливала і тут їх залишала. Вони так складали, складалися. Тут їх теж два величезні пакети майки було. Наскладала все на балконі, ось там біля тієї шафи знизу, ну воно там вже заставлене з цього боку. Тут, знаєте, зайти і вийти, якусь, не знаю, якщо поставити, купити якусь сітку картоплі, ще влізе, і на цьому все. <laughs> На цьому все. Добренько. У нас все добре поки що. Сподіваюсь, у вас теж. Бажаю, щоб всім дали світло, в кого нема, бо знаю, в області люди без світла. По Харкову, мені здається, по всім районам, що я читала, люди писали, відписувались там в місцевому чаті у всіх. В когось, хтось навіть писав в одному з районів з понеділка світла нема. Це, мабуть, після прильотів там чи що. Просто жесть. В хаті свіженько, без дуйчика, <clears throat> самим лише газом тяжковато перегріти хату. Ну, вологість є в хаті від того, що от я ставлю каструлю з водою, що воно гріється, парує. Е, так, Аліса на місці. Ось, а щоб прям спекотно було. Ну, коли я займалася, оце робила це ще Аліса спала тоді, тоді вранці, то мені дуже жарко було, в мене аж лоб мокрий був.
Ось, коли більш такого, нічого такого не робиш, не рухаєшся, то свіженько. Ми взагалі зранку, це я собі вчора запланувала, я збиралася з Алісою з'їздити в неврологію дитячу, але коли почитала новини, що по місту нема світла, думаю, ну поїхати, зараз все через комп'ютери, скажуть, ми не можемо там оформити прийом, чи там щось з направленням, чи ще з чимось. І, в общем, я не стала навіть витрачати нерви, час, і невідомо, як з міським транспортом, як з метро, як з тролейбусами їхати далеченько. Ця лікарня від нас знаходиться доволі таки. Не стала ризикувати, заморочуватись. Так що так. Всім бажаю миру та тиші, пережити ці темні, холодні часи. Сподіваємося, віримо на краще. До наступного відео. Пока-пока.